Зараз ми з вами пограємо в гру «Чого в природі не буває». Я буду читати твердження, а ви, якщо погоджуєтесь, плескаєте в долоні. Якщо ні, тупаєте ногами. Услід за достиганням ягід починається цвітіння цих рослин. Влітку цвітуть трави на луках, у полях. Червень – це місяць дозрівання плодів і насіння. Каченята й гусенята після народження безпомічні, не вміють плавати, самостійно живитися. Лисенята полюють на мишей. Ведмежата шукають у лісі жаб, мурашок, ягоди, горіхи та жолуді. А зараз розшифруйте, якою буде тема нашого уроку. Отже, ми вирушаємо в подорож до лісу, щоб дізнатися про нього ще одну таємницю. Сьогодні ми вирушаємо з вами в подорож на потязі і будемо зупинятися на різних станціях. І перша станція – лісова. Зараз я вам буду демонструвати фотографії із зображенням рослин різних видів лісів, а ви повинні назвати ці рослини. І зараз ми з вами переглянемо рослини листяного лісу.
Хвойний ліс, мішаний ліс. А зараз давайте відгадаємо загадки про рослини лісу. Серед лісу червоне плаття висить. Так, це калина. Цвіту я запашним духмяним цвітом, в затінку гілок сховаю літом. Для захисту колючки маю, тому мене не зачіпають. Правильно, це акація. Вона цвіте в травневі дні, між великим листям, виснуть квіточки дрібні запашним намистом. Конвалія. М'який, а не пух, зелений, а не трава. Це мох. У неї кущі високі й густі, стовбури гілки трубкою, ягоди красиві та недобрі. Це, діти, бузина. Дуже широке листя у мене, п'ятикутне і зелене, наче скульптор різаком працював над тим листком. Так, це клен.
А зараз ми з вами зупинимося на станції Цікавинки. Найстарішим деревом України є тисяча трьохсотп'ятдесятирічний дуб, що росте в Рівненській області. Найвище дерево у світі – секвоя або мамонтове дерево, яке росте в С Ш А, в штаті Каліфорнія, і має висоту вісімдесят три метри. Для порівняння, висота двадцятидвохповерхового будинку лише сімдесят метрів. Найвищою травою у світі є бамбук. Бамбук росте так швидко, що це можна навіть почути. Швидкий ріст супроводжується характерним приглушеним шелестінням і потріскуванням. За добу він виростає на п'ятдесят сантиметрів. Однак більше ніж п'ятдесят метрів заввишки не росте. Із бамбука виготовляють предмети хатнього господарства, використовують його як будівельний матеріал і з лікувальною метою. Листя й тонкі гілки є їжею для свійських тварин і слонів. Із молодих пагонів готують різноманітні ласощі. Банан – це також трав'яниста рослина, яка може сягати до дев'яти метрів заввишки. Найменше дерево з тих, що ростуть в Україні, це верба туполиста. Висота її лише дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів, а зустрічається вона на вологих скелях у Карпатах.